А! Чекайте, в мене цей. В мене кредитів нема. Бляха-муха. Але не вбили, та. 94,93, бляха-муха, це капець. Давайте продамо трохи вогнегасників. А коли Бізон встиг, вчора було 88. Та ремки не взяв. Ого, йоп! Серйозно? <laughs> Оце буде кайф. Потужний бізон. І докпайок не взяв. Я бачу. У мене тільки аптечки немає. Якщо мені виб'ють пуху, це буде капець. Ай. Чи то каток. Ну. Спішу. Спішу. А нахер то? Нахер то того, чуєте? Так можна. Нахер докпайок, нахер ремку, блядь. Їбашу так. Головне, що взяв аптечку, все. Ремка то для слабаків. А три позначки треба побрати по хардкору. Як я засвітився, до речі? Ну, Мінотавр, ну йди геть звідси. Добре, що снаряди були. Чуєте, добре, хоч снаряди були. Тут я не добре. Ну, є три.
Десь заїхали, коротше, і не дають йому грати. Не дають йому виходити. Тут я дурак. Двічі так промазати, це тільки я так можу. Такий гарний чувак. Так гарно стоїть. Ну, типа, я так не попадаю. І третій добив. Дуже довго снарядик летів. Бабаха є. Високо полетіло. Ну що це таке? Ну, я би так, ну, не хотів їхати. Думаєте, чого я не поїхав сюди? А правильно. Треба тікати звідси. Зараз проджетку заїде і, типу, мене вб'є. А! Ого. Сильно. А, то й тікати нема куди. Особливо.
Блін, блін, Удес. Супер. Ха, я дурак. Я мав би вбити оцього чувака. В сенсі не пробив. В сенсі не пробив. Бля, пацани, це 3 позначки. Бля, це 3 позначки, блядь. Без ремок, блядь. Без докпайка. Ось так треба завершувати 3 позначки. <laughs> Ви щасливі, блядь. Та. Оце, бляха-муха, рівень, на. Фух. Нарешті я дочекався цього. Фух, ну епічний фінал. Це потужно. Сюда, сюда їх, сюда, сюда. Бля, я задоволений. Це найкращий подарунок, який міг бути. Що я закрив позначки на об'єкту 260. Боже, я такий задоволений, друзі. Нарешті ці позначки, сюди. Сюди ці позначки. Сюди їх, бляха-муха.